З другим днем робочого тижня вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Юлія Беберштейн. Сьогодні у випуску мова піде про наступне. Сморід та нечистоти від сміттєвих баків вже кілька років псують життя мешканцям будинку двадцять чотири по вулиці Карла Маркса. Змінилися тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення для бюджетних установ та інших споживачів. На території індустріального парку «Свема» створять унікальний музей, присвячений остарбайтерам. «Дюймовочка» в Шостці відбулася прем'єра чергового спектаклю зразкового театрального колективу «Дзеркало» Центру естетичного виховання. Нестерпний сморід, ріки нечистот, рій мух та безхатченки – саме таку картину бачать і відчувають кожного дня з вікон своїх квартир мешканці будинку номер двадцять чотири, що по вулиці Карла Маркса. Вже кілька років їм приносять незручності шість сміттєвих баків, розташованих навпроти їх п'ятиповерхівки. Люди скаржаться, що побутові та будівельні відходи звозять на їх майданчик звідусюду, тому контейнери і переповнюються. На неодноразові письмові звернення у відповідні інстанції жодної відповіді шосткинці не отримали. Світлана Ковальчук намагалася розібратися у цій непростій ситуації.
Сморід, мухи та сміття, які розповсюджують контейнери, дошкуляють мешканцям двадцять четвертого будинку, що по вулиці Карла Маркса, вже близько чотирьох років. Раніше, кажуть люди, баки розташовувались трохи далі від п'ятиповерхівки і не завдавали незручностей. Але після того, як місце їх дислокації змінили, життя шосткинців перетворилося на суцільне страждання.
Очень мешает, особенно в летнее ми- э, время. Утром начинают бомжи здесь э, с шести часов не давать спать. Мухи, вороны. То есть белье повесить нельзя, ну вы видите, да? С детьми выйти нельзя. У нас в подъезде много живет инвалидов и э, пенсионеров. То есть выйти по- посидеть на скамейке, вот с палочками два человека, выйти некуда.
Мух полно тут, а нельзя на скамеечке сесть, страшно, вони полно. И ни Ж К О никто не обращает внимания.
Бомжи поселились. Не было у нас бачков, у нас не было такого. В том, в том году у нас три раза горел подвал.
Втім, не тільки мешканці житлової споруди потерпають від дискомфорту, який приносять сміттєзбірники. Власниця салону краси, розташованого в цьому ж будинку, пані Антоніна, зізнається, що побутові та будівельні відходи звозять сюди машинами з усього міста. А вітер та безхатьки, у свою чергу, тільки розширюють територію забруднення.
В летнее время, когда вот начинаются вот э, овощи, там фрукты, все это течет, вот все это по реке, по вот этой вот течет к нашему салону красоты, стоит такая вонь, мухи летают зеленого цвета, такие со шмеля размером. Окна открыть нельзя, и те же санитарные службы приходят к нам и говорят: а почему у вас столько много мух?
А почему у вас там э, мусора много?
За словами Антоніни Васильівни, городяни неодноразово писали звернення у відповідні інстанції – в санстанцію, депутату міськради Олександру Непомнящому та міському голові, але не отримали від них жодної відповіді. В своїх заявах люди повідомляли про грубі порушення санітарних норм та правил утримання прибудинкових територій.
Э, Мусорка на- расположена на проезжей части и на пешеходной дорожке, тут два в одном. Количество бачков э, превышает допустимые нормы. Расстояние от дома до э, бачков, которые находятся, до контейнеров мусорных, тоже расположены они с нарушением санитарных норм. Не могу сказать, что мусор не вывозится, но уборка территории не производится.
Від імені всіх пожильців підприємець звертається до представників міської влади з пропозицією винести на розгляд сесії питання щодо роботи комунальних служб. Адже вищезгадана проблема стосується не лише одного будинку, а й більшої частини житлового фонду Шостки.
Хотелось бы внести такое предложение, чтобы вопрос по поводу вывоза мусора в городе был выставлен на ближайшей сессии, на рассмотрение ближайшей сессии горсовета. Были приглашены э, должностные лица, которые занимаются вывозом мусоров. И чтобы они дали нашим депутатам, и, э, которые представляют нас в городской власти, ответ, как они выполняют свои обязанности.
Заступник міського голови з комунальних питань Віктор Пустовіт підтверджує, що незадовільний стан майданчиків для збору сміття – не рідкість у нашому місті. А проблема, з якою зіткнулися мешканці будинку номер двадцять чотири по вулиці Карла Маркса, полягає у несвоєчасному вивезенні побутових відходів та неякісному прибиранні прилеглої території, вважає керівник.
Если брать <clears throat> конкретный случай по Карла Маркса двадцать четыре, я поручу э, соответствующим службам, чтобы они проверили на сегодня, значит, э, ее размещение, может, она сместилась, ну, не буду утверждать, да. И э, я думаю, что главная проблема все-таки не размещение, а в том, что там э, она убирается не своевременно, наверное, и, не, может быть, некачественно.
Розташовані сміттєві баки на місці, узгодженому відповідною комісією, тобто на законних підставах, зазначає Віктор Євгенович. Щодо облаштування і зовнішнього вигляду контейнерів, тут також все гаразд, впевнений очільник комунальної галузі.
Та площадка, если говорить, э, дом Карла Маркса двадцать четыре, она имеет э, асфальтное покрытие. Там установили контейнера, мы поменяли обычные контейнера на евроконтейнера, так называемые, которые закрываются, которые имеют нормальный внешний вид и закрываются для того, чтобы не разносили му-, ну, мусор не разносился, и там меньше запаха и неудобств. Поэтому в этом плане там работа проведена.
Тож жителям горе-будинку доведеться почекати, поки комунальні служби виконають розпорядження заступника міського голови. І вже тоді, вийшовши на вулицю, вдихнути на повні груди свіже повітря, а не задушливий сморід сміттєвих баків.
З першого січня дві тисячі чотирнадцятого року в Шостці змінилися тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення для бюджетних установ та інших споживачів. Чим обумовлені подорожчання води?
Та як відобразиться це на пересічному громадянині, дізнавалася Світлана Євменова.
Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних платежів, постановила визначити нові тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення. Про це повідомила Галина Бігун, начальник планово-економічного відділу комунального підприємства водопровідно-каналізаційного господарства.
У нас три группы потребителей. Это население, бюджетные учреждения и другие потребители. Это магазины, частные все предприниматели. Приняты новые тарифы для бюджетных организаций и других потребителей.
Останнє зростання тарифів на воду було у дві тисячі одинадцятому році. Тоді більше стали платити приватні підприємці. Цьогорічні зміни торкнуться бюджетних організацій та установ. Ціни зростуть на три-п'ять відсотків на постачання та до двадцяти відсотків на відведення води. Ці зміни необхідні та економічно обґрунтовані, запевнила Галина Бігун.
При утверждении тарифов местной властью тарифы увеличились до экономически обоснованных. Себестоимость продукции растет. Растет почему? Потому что растет стоимость электроэнергии, зарплата минимальная повышается. Поэтому идет рост тарифов.
Збільшення тарифів відбудеться лише для установ та не торкнеться населення. Зростання цін буде малопомітним. Ці виплати складають лише десяту частину від загальних видатків. Вони компенсуються за рахунок інвестиційних програм та амортизації. Тому пересічний громадянин може не хвилюватися.
Тарифы по две тысячи четырнадцатому году введены в действие, но если только не будут пересматриваться тарифы для населения.
Нові тарифи вступають в законну силу з першого березня. Уточнену вартість води можна дізнатися на стендах водоканалу та на сайті Шосткинської міської ради.
В місті вирішили вшанувати пам'ять остарбайтерів з Поліського краю, примусово вивезених на роботу до Німеччини у роки Великої Вітчизняної війни. Планується відкриття унікального музею на території індустріального парку Свема. Саме з цією метою до міста завітала робоча група на чолі з Анатолієм Гайдамакою, народним художником України, лауреатом Державної премії імені Тараса Шевченка, який буде брати безпосередню участь в оформленні скарбнички шосткинської історії. Про подробиці візиту столичних гостей у нашому наступному сюжеті. Повідомити невідомі досі факти про людей, які були насильно вивезені на територію Німеччини у часи Великої Вітчизняної війни, було вирішено спільно з Мартіном Гузе, німецьким істориком-ентузіастом. Він, досліджуючи історію порохового заводу на території свого рідного міста Лібенау, дізнався вражаючі факти, розповідає Тетяна Пастушенко, науковий консультант проєкту «Жертв нацизму», старшого наукового співробітника Інституту історії України Академії наук України.
З'ясувало, що в цій пороховій фабриці під час війни із Шостки району працювало тільки по одному документу близько семисот чоловік.
І коли почали досліджувати, шукати цих людей, з'ясу-, зібрали дуже багато експонатів саме шосткінців, мешканців Шосткінського району. І виникла ідея, що непогано було б про цих людей розказати не тільки там в Німеччині, а тут, на місцях.
Тетяна Вікторівна говорить, що ідею створення храму минулоліття підтримав Микола Нога, міський голова, і вона поступово перероджується в окремий музей в одній із будівель на території індустріального парку Свема. Розташувати музей саме тут було вирішено не випадково. Територія має під собою велику історичну цінність для міста, відкриває таємницю Володимир Єфремов, головний архітектор Шостки.
Здесь у нас есть захоронение, которое мы в прошлом году от- э, открыли, вот, э, репрессированных на территории Свемы. И вот как бы увязать эту тему репрессированных, то есть гражданского населения, с этими всеми делами, вот, расширить более тематику, не только там узкую какую-то по остарбайтерам, вот, а именно репрессированных. Вот, и э, не только нашего города, а и района многих людей, Новгород-Северска. То есть сделать такой бы как бы э, кустовой полесский такой музей.
Займатися візуальним оформленням приміщення, що згодом стане машиною часу для подорожей у минуле, будуть Тетяна Пастушенко та Анатолій Гайдамака, народний художник України, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка. За словами головного архітектора, досвіду роботи з культурними та історичними осередками у Анатолія Васильовича дуже багато.
Он очень известный человек, занимался музеями и Холокоста, э, Сющенко, и Чернобыля музеем, значит, очень большие ведущие работы, значит, работал в Китае, сейчас работает за границей. Вот, и мы возлагаем надежды, чтобы сделать ин- уникальный музей вот по этой теме.
Споруда має бути незвичайною, такою, що буде відрізняти музей від стереотипів сьогодення. В такому напрямку буде працювати наукова та робоча група, доводить до відома Анатолій Гайдамака.
Це всі матеріали треба якось оформити такий аудіовізуальний ряд, щоб люди зайшли, по них ходили по музею. Ну, створити експозицію музею. Сучасна, несподівана і вражаюча.
Коли саме жителі Шостки зможуть відвідати скарбницю пам'яті, конкретної дати ніхто не називає. Все буде залежати від фінансування, яким частково займається німецька сторона, а частково адміністрація міста. Тетяна Пастушенко зазначає, що вже зібрана велика кількість матеріалів, відомо багато історичних фактів, проте ще не вистачає речових експонатів, тому вона звернулася з проханням до небайдужих жителів Шостки разом прийняти участь у створенні музею.
У когось вдома лежать речі от тридцятих, сорокових років, які не є там історичною цінністю, якісь зразки посуду, там стара серветка, чи якась старенька чашечка, чи ложка. То, будь ласка, приносьте до краєзнавчого музею, ми все це, е, до-, доповнимо експозицію нашого нового музею для того, щоб створити отакий речовий колорит, е, щоб створити дух того часу.
Маленькі артисти зразкового театрального колективу «Дзеркало» Шосткинського центру естетичного виховання подарували своїм одноліткам прем'єру вистави «Дюймовочка». П'єса за мотивами твору Ганса Христіана Андерсена зібрала повний зал. Юні глядачі емоційно переживали дійство, що розгорталося на сцені. Декорації, костюми і гра акторів робила світ казки ближчим до кожного. Бачила дійство і наша знімальна група.
Вистава ось-ось почнеться, а маленькі артисти у яскравих костюмах героїв із сторінок казки відомого у всьому світі датського казкаря з нетерпінням чекають початку дійства. Така ж ситуація і за іншою стороною театральних куліс, де зібрався нетерплячий маленький глядач. У масштабній прем'єрній постановці було задіяно тридцять вісім акторів. У п'єсі «Дюймовочка» грали діти з молодшої і середньої групи зразкового театрального колективу «Дзеркало», розповіла Світлана Розломова, керівник колективу.
Пьеса по мотивам Ганса Христиана Андерсена. Э, такой вариант э, инсценировки сделал Исайкин. И нам очень она понравилась, потому что в ней э, такой интересный юмор. То есть она у нас веселая, деткам, детки в ней так работают с удовольствием. Ну, в общем-то, хотим, чтобы было зрителю интересно.
Сюжет п'єси поглинув маленьких глядачів у вир подій. Діти почали співчувати героям. Деякі навіть не могли всидіти на місці і намагались підказати дійовим особам, почали вірити в казку. І хоча у виставі багато різнопланових персонажів, у кожного свій характер від наївного до хитрого, однозначно негативних героїв немає. Їх і не може бути, коли грають діти. Кожен юний актор полюбив свій образ і вжився в ньому.
Она мне нравится, она маленькая, э, такая вся интеллигентная. Иногда она может, э, как я, вспыхнуть. И она маленькая, ее никто не замечает. И некоторым она чем-то не понравится. Она так хочет взлететь и этого достигнуть. И мне она нравится своим достижением.
Она хитрая, да, получается. И мы вот ездили в Херсон, э, был э, Смайл, такой коллектив. И они показывали Дюймовочку. И, и я вот сразу захотелось мне играть мышку.
Мне моя роль очень нравится тем, что у меня есть такие фишки, что время от времени я даю своему сынку жабенышу подзатыльники, и постоянно у меня виноват он. Даже если не он, то он все равно у меня виноват, и я такая хозяйственная получаюсь. И я хочу отыскать для своего сына э, жену.
Діти, які брали участь у виставі, займаються театральним мистецтвом різний період. Женя і Даша, які грали ластівку і коника відповідно, займаються вже чотири роки. Ілля, який грав роль крота у театральному колективі, займається рік. За словами керівника дитячого колективу Світлани Розломової, діти поставились дуже відповідально до прем'єри, з ентузіазмом, якому дорослі могли б позаздрити. Юні артисти зуміли подолати хвилювання і виступили гідно. З усього видно, їм подобається сцена.
Мне очень нравится выступать, Потому что, ну, это очень приятно, на сцене много людей, это, ну, эмоций много-много очень.
Это как бы и прикольно, и для родителей очень приятно.
Мне нравится все, если честно.
Глядацький зал заповнили дітки шкіл номер п'ять, номер одинадцять і школи ліцею. Незважаючи на свій маленький вік, багато з них знають казку про Дюймовочку і охоче поділилися своїми знаннями.
Сказка «Дюймовочка» про любовь. Там интересная жаба, интересные, все интересно там. Там жабы.
Жаби? А те жаби чем нравятся?
Бои мою, бои моему Паше, другу, тоже нравятся. Дюймовочка в платье и волос, и волосы красивые.
Яскравий емоційний контакт, встановлений з самого початку між маленькими акторами і глядачами, тримався до завершення дійства. А сама постановка доброї старої казки приємно вразила свіжістю задумки авторів.
Як казав американський гуморист Френк Хаббард, не сваріть погоду, якби вона не змінювалася, дев'ять людей з десяти не змогли почати жодної розмови. То що підготувала матінка природа жителям Шостки всередині робочого тижня, дізнаємося прямо зараз з синоптичного прогнозу. дев'ятнадцятого лютого в Шостці очікується змінна хмарність, опади не передбачаються. Вдень стовпчики термометрів покажуть два-три градуси вище нуля. Вночі температура знизиться до одного-двох морозу. Вітер змінних напрямків три-чотири метри за секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадую, новини нашого каналу ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. В студії для вас працювала Юлія Беберштейн. Зустрінемося завтра. На все добре.